Марії Іванівні було шістдесят шість. Вона жила в затишній двокімнатній квартирі в старому, але доглянутому будинку. Усе там було зроблено під неї – фіранки в дрібну квіточку, старенька шафа, в якій висіли речі ще з молодості, і книжкова полиця, яку вона так і не віддала на дачу, а раптом захочеться перечитати. «Мамо, треба поговорити», – одного вечора сказав її син Андрій, коли забіг на чай. Він виглядав втомленим і похмурим. «Кажи», – Марія Іванівна поставила перед ним чашку. «У мене проблеми на роботі, тобто вже нема роботи. Нас скоротили, грошей нема, а діти, ну ти сама розумієш. Ми з Ірою подумали, може, ти поки поживеш у нас, а свою квартиру будеш здавати». Марія Іванівна мовчала, вона ніколи не любила різких змін. Тут у неї був базар поруч, сусідка, подруга Валентина знизу, з якою вечорами вони пили чай і теревенили. А у сина хоч і трикімнатна квартира, але в новобудові, в іншому кінці міста, все чуже. «Я не знаю, Андрію, мені тут звично», – несміливо відповіла вона. «Мамо, ну ти ж бачиш, яка зараз ситуація. Нам це дуже допоможе. А тобі що? Все одно будеш з нами, з онуками, не будеш самотня», – переконував він, дивлячись прямо в очі. Вона погодилась не відразу, але серце материнське не витримало. Справді, їм тяжко, а що я не допоможу? Через тиждень у її квартирі вже завозили квартиранти речі. Молода пара, яка платила чималу суму. Гроші, зрозуміло, йшли Андрію. Спершу все було непогано. Марія Іванівна вставала рано, готувала сніданок дітям в школу, прасувала сорочки сину, бо Іра працювала бухгалтером і часто затримувалась на роботі. Вона намагалась не зважати, але з часом помітила, що її присутність і допомогу сприймають як належне. «Мамо, не забудь сьогодні забрати Даринку з гуртка», – кидала на ходу Іра. «Мамо, ти ж заплатиш за світло, бо ми не встигаємо», – так само невимушено додавав Андрій. І ось оце поки розтяглось на місяці. Гроші від квартири йшли їм, пенсію свою Марія Іванівна теж віддавала, бо зараз складно дітям. Одного вечора, коли вона виносила сміття, у під'їзді її зупинив сусід, сивий підтягнутий чоловік з проникливим поглядом. «Добрий вечір, я Віктор Васильович, ми живемо поверхом вище. А ви давно переїхали, я вас тут не бачив». «Та так, до сина», – усміхнулась Марія Іванівна. Потім вони почали бачитись частіше, то у дворі, то в магазині. Віктор був вдівцем і жив з дорослою дочкою Оксаною і її сім'єю. «У нас двокімнатна квартира, і іноді тісно», – якось він зітхнув. «А ви? У вас, мабуть, є квартира?» «Є», – обережно відповіла вона, «але ми зараз вирішили її здавати». Чим більше вони спілкувалися, тим тепліше ставало Марії Іванівні. Віктор був уважний, умів слухати і навіть приносив їй яблука з дачі. «Знаєш, Марія, ми з тобою не молоді вже, життя коротке, а самотність на старість важка. Якби ми були разом, може, й легше було б», – якось він сказав, коли вони поверталися з ринку.
Ці слова запали їй в душу. І у Марії виник план. Якщо вони з Віктором зійдуться, вона повернеться у свій дім, і все буде як колись. Марія довго наважувалася, а потім таки розповіла все сину. Що? Андрій аж підскочив. Ти хочеш впустити в свою квартиру якогось чоловіка, з яким знайома два місяці? Не якогось, спокійно відповіла вона. Це добра людина, і я хочу жити там, де мені добре. А ми, обурився син, нам що тепер робити? Ми ж розраховували на гроші від твоєї оренди. Ви двоє дорослих, працюючих, здорових людей. Ви знайдете вихід. Іра мовчала, але погляд у неї був такий, ніби Марія Іванівна щойно зрадила сім'ю. Стосунки з сином різко охололи, вони перестали кликати її за стіл, розмовляли коротко і сухо. Але Марія вже все вирішила. Вона переїхала в свою квартиру разом з Віктором. Вони навіть тихо розписалися, бо жити по-сучасному на віру не хотіли. Було незвично, але добре. Віктор виявився добрим господарем і турботливим чоловіком. Про таких кажуть рідна душа. А от з Андрієм стосунки не відновилися. Він рідко дзвонив, а коли дзвонив, говорив сухо і офіційно. Марія Іванівна ночами плакала в подушку, але знала, іноді треба обирати себе, бо ніхто, крім тебе, цього не зробить.